Як відновити пластикову кришечку конвертера? Так, щоб недорого та надійно. Беремо пластикову пляшку пів літра, зрізаємо дно пластикової пляшки. О, ще Кока-Кола залишилась трошки там. Потім надягаємо її на супутниковий конвертер та за допомогою фена всаджуємо її, її на конвертер. Оп. Так. Все, може, з точки зору естетики це не дуже виглядає гарно, але це рішення перевірене вже роками і надійне. І ще один момент. Бажано в нижній частині конвертера, в пластиковій бляшанці в цьому донишці зробити маленький отвір для того, щоб конденсат міг стікати, тому що він все одно буде тут з'являтися. На цьому все. Дякую за увагу.